Свята Харитина в дитинстві стала круглою сиротою. Благочестивий чоловік Клавдій, змилосердився над нею, взяв її до себе, виховував і полюбив її як свою доньку. Харитина, ставши дорослою, присвятила все своє життя Ісусові і прийняла рішення жити в дівицтві саме для Нього. В той же час вона цілими днями перебувала на молитві та читанні Святого Письма. Багато людей приходили до неї на молитву. Зокрема, серед тих людей були невіруючі і, бачачи її стиль життя, наслідували її чесноти і приймали Ісуса Христа як за свого Господа і Спасителя. В той же час було жорстоке переслідування християн імператором Диоклетіяном. І староста того краю послав воїнів схопити святу Харитину. І Клавдій, коли побачивши воїнів себе вдома, злякався і хотів захистити Харитину. Але свята втішала Клавдія тим, що готова прийняти вінець Божої слави, постраждати за Христа. В той час вона на суді сміливо визнала, що є християнкою, і тоді мучитель наказав її жорстоко побити. І в цих муках вона померла, віддавши своє життя за Христа, таким же чином приймаючи вінець Божої слави від свого нареченого Ісуса. І постраждала свята Харитина у 304 році. Її тіло було зв'язане в мішок і кинуте в море. Проте через 3 дні хвилі повернули її тіло на берег, і вже Клавдій міг почесно поховати тіло святої мучениці.